Друзі, вітаю! З вами Оксана. У мене сьогодні курячі котлетки із кропом. Філе і цибульку нарізаємо довільно і перекручуємо на м'ясорубку двічі або на блендері. Робимо фарш. Далі розмочую сухарики або манну крупу можете додавати, щоб сок, бульйончик, який буде при смаженні виділятися, було куди впитатися. Отже, замочую хліб, часник також подрібнюю, яйця даю. Далі, друзі, все просто і, як звичайно, спеції, сіль. А тільки я даю ложку сушеного кропу, а ви, якщо маєте свіжий або заморожений, то також його давайте. Який є у вас, такий і буде. Перемішуємо ретельно і формуємо невеличкі котлетки. Чому невеличкі? Бо курячі вони і готуються швидко, і так, знаєте, на один укус, щоб швиденько. Та й все, друзі, смажимо швиденько з двох сторін. Дивіться, друзі, що тут в мене на гарнір. Коли вже всі наїлися картоплі, макаронів і гречки, то що? Залишається рис. Я тоді готую рис, вода тут, сіль, масло і зелений горошок в кінці додаю морожений. З цього ж самого фаршу, друзі, тільки одне яєчко я додала. Можна готувати ось такі і котлетки ложкою виробляти. Якщо вам не хочеться в борошно замазуватися, ну і від борошна горить же ж олія, треба змінювати тоді щоразу. Ця страва мені дуже подобається тим, що вона легка в приготуванні, дуже-дуже швидка. Ось такі чудові, соковиті, бачите, рихленькі котлетки виходять. Добренькі, такі свіжим пахнуть весною, тому що зелень. Котлети по-чесному смачні, друзі. Відчувається перчик, тому що м'ясо таке нейтральне, ніжне, а саме за рахунок спецій тут гра смаків. Ці потрібно на паперову серветочку, щоб стекло, тому що жиру більше впитують. Ті сухенькі виходять, такі хороші. Які вам зручно, такі й готуйте. Ну, друзі, мій обід готов. <laughs> Перше, другий компот, ну перше на плиті. Я пропоную під цим відео обмінюватися варіантами обіду. От чим ви так швидко, не надто дорого, корисно, приємно можете нагодувати свою невеличку родину. Та й так, чудові котлетки. Всім рекомендую, задоволена я ними. І ось, друзі, осінь радує нас дощами, зеленим, жовтим листям і червоним. Багато дощиків наповнили струмочки, от вам видно там уже. Там, де машини їздять, тільки нижче, бачите, понизу. Струмочки ворушаться, водопадики шумлять. До нових зустрічей, друзі, готуйте і смакуйте. Пишіть, як вам воно вдалося.